Гордістю університету є комплекс «Червона калина», відкритий у 2003 році. Комплекс складається з 3 великих корпусів. На території навчально-оздоровчого комплексу, який займає близько 10 гектарів площі, розташовується конгрес-центр, готель, комплекс харчування, профілакторій, в якому щорічно оздоровлюється 20% здобувачів, викладачів та працівників Тернопільського національного медичного університету. Для оздоровлення є всі необхідні процедури, а саме масаж, підводний масаж, фізіотерапія, душ-сауна, спортивні тренажери та спортивний майданчик. За час існування навчально-оздоровчого комплексу «Червона калина» було проведено понад 1000 науково-практичних конференцій, нарад та зустрічей. Конгрес-центр може здійснювати усі організаційні заходи, спрямовані на підготовку і проведення наукових форумів.